Сьогодні у нас прес для віджиму соку. Даний варіант у нас настільний. Будемо віджимати сьогодні яблучний сік. У нас два відра. Що, почнемо? Це все прижимаємо прижимним поршнем зверху. Спочатку мішечок закриваємо і поміщаємо до нашої станини. І так, було в нас півтора відра яблук. Добились ми результату майже ціле відро яблучного соку. Зараз глянемо, наскільки віджався наш жмих яблучний. Як бачимо, наш жмих повністю сухий, з нього нічого не капає. Ось такий у нас прес для віджиму соку. Кому сподобалась дана конструкція, номер телефону лишу в описі до відео. Всім дякую за увагу, до побачення.